Минає час у наших поколіннях, і досі ще через віків пітьму лишаються і щастя, й біль незмінні. Стоїть питання гостро так: чому? Чому у світі цьому сліз багато, чому навколо стільки є тривог? Чи можна горе із землі забрати, як дивиться на все це з неба Бог? Чому він війни й голод допускає, хіба йому не шкода матерів? Хіба ж він сироті не співчуває, чому бур'ян гріха кругом розцвів? Хіба ж безсилий він все зло забрати, сказати ні і бідам, і журбі? Де відповідь сьогодні відшукати? Так важко нам признатися собі. Бог добрий, ні на трішки не змінився, з часів Едему людям волю дав. З яким же смутком він на світ дивився, коли той світ Ісуса розпинав. Замість любові вибрали Варавву, буденним нам і звичним стало зло. Лишилось на свободу досі право, перо до нас у руки перейшло. Ми пишемо історію сьогодні, і ми самі формуємо цей світ. Відкинули, якщо тепло Господнє, тому і не розтане в душах лід. Відповідальність нам лягла на плечі за всі страждання, радість чи красу, за сльози вдів, за посмішки малечі. Невже внесемо знову цвях Христу? Є воля обирати, як нам бути, почати з себе варто вже тепер, бо злу і горю це протиотрута. Давайте ж ми напишемо шедевр, давайте сонцем у пітьмі світити. Ми можемо самі, ми можемо самі змінити світ. Якщо не перестанемо любити, якщо ми не потопчем віри цвіт. А щоб земля наповнилась піснями і щоб настав нарешті добрий час, хай мир і згода буде поміж вами. Хай Бог завжди перебуває в нас. Амінь.